Ось так, бачите, українці, як в житті буває. Вчора відбулася акція в Німеччині проти приїзду якоїсь співачки путіновської шльондри. Прийшло дуже українців, але справа не в тим. Поговорив вчора з німцем майже мого віку. Він був дуже здивуважений, удивлен, що я якийсь там історик, якийсь там філософ чи хтось так. Я йому кажу о звичайних когнітивах, котрі можна зв'язати, історичні факти, паралелі. І я був вражений, здивований, що німці в цілому зараз мають такі слабі, слабкі, такі невеликі пізнання, познання в політиці, історії. Ну, взагалі вони не можуть зв'язувати когнітиви, логічні, історичні, новітні паралелі, що відбувається з ними, з їх нацією, котра була денацифікована. Ким? З однієї сторони совком, Ost, Germany, Deutschland, і West, там, де були американці, ну, англосакси. Тобто англосаксони з планом Маршалла їм якби запропонували: ми вам добробут, багатство, достаток, а ви нам свої національне кохання до нації своєї. Бо вона у вас була націоналізм змарнован нацизмом. Тому ви будете робити те, що ми вам запропонуємо через медіа, через телевізор. Тоді тільки почав з'являтися телевізор, входити в життя людей. Так само і у нас в Україні, після того, як нація була знищена, зруйнована, втоплена в крові, після того, як Петлюра відступив в 1918 році від Києва, банда Муравйова захватила цей Київ, і ось почалась русифікація. Так і у німців произошла денацифікація. Але ж з порівнянням до німців, українці нічого злого своєї нації, своєї прагнення, своє кохання до своєї неньки вітчизни, нічого нікому не зробили злого з порівнянням до німців.
Але зробили, не зробили, а вийшло як завжди. Так що ось цей телевізор, газети, медіа і подання інформації до німців, для німців було настільки скривлено, потім Соросами, Меркель і тому подібне, що зараз німці відбувають, ну, знаходяться в такому стані неважкості, в состоянии невесомости. І я думаю, і поліція дивилась, і люди, вони були вражені, здивовані таким напором, таким завзяттям нашої нації. Я ж не кажу завзяттям і ватники, і добре, що не прийшли, що не прийшли на жодну акцію, бо це напів українці, на четверть українці, бо це ходячі желудокишечні тракти. І що, окрім того, щоб протестувати, бо Україна вже 30 років протестує, шарики, цвіточки, і напротестувала собі замість вступу до НАТО, замість вішання, як в Сінгапурі, крадіїв і тому подібне, до війни з шариками, цвіточками. І я думаю, тепер націю німецьку треба знову впроваджувати через зусилля українців також до повернення до своїх коріннів, кохання своєї неньки Німеччини. Я думаю, хто-хто, а українці, бо у них тут взагалі то, що стосується слов, слів, нація, націоналізм, це табу для німців. І вони були, і поліція стоїть вражена, тут такі лунають від українців: нація, нація, смерть ворогам і тому подібне. Вони в шокі, як це можна промовляти це взагалі? І це нормальна річ. Я думаю, українцям, котрим це нормальна річ, легше буде втулдикати, втомачити німцям, що націоналізм християнський насамперед це потрібна реч для них, необхідна для життя.
Їх і їх родин, і їх вітчизни. І я цьому німцю і іншим рівніж згадав таку паралель, що коли він каже, що стільки крові, стільки війни, стільки згарищ, пепелищ з ваших міст через якийсь там Крим, там, якусь там частину Донбаса. Нафіг воно вам то потрібно? А я ж йому тлумачу, уберзеце, що вже ж в 14-му році дали, Порошенко віддав і Крим, і Донбас частину. І що з цього вийшло? Що завжди маньяку буде замало. З дегенератом, з маньяком треба розмовляти на його мові. Це в'язниця, як казав цей не Шарапов, а Глеб Жеглов. Так що таку паралель я йому розповів, що пам'ятаєш, як Ферюкт Гітлер сказав наприкінці проіграної їм війни, бо він же ж відповідав за це все, що якщо моя нація німецька програє і програла, то значить вона негідна і достойна того, щоб знищитися, розтворитися іще кудись. Ферюкт, долбанутий Гітлер, рішалова, вирішував за всю націю, куди їй подітися потім. Ось так от. І я йому ж кажу, що такі паралелі, що і Меркель виконує зараз поліцення заповіді типа Гітлера, розтворяють німецьку націю між іншими народами третього світу і тому подібне, et cetera, et cetera. Я ж кажу, що я ж до вас приїхав подивитися з вами, з німцями, з нації, погадати, поговорити о історії, о тому, о сьому. А німців нема. Тільки в деревнях десь. Іду і шукаю, де німці. Німців нема. Вечором ні, нема. Всюди сидять не німці. Ось так от. Отак поговорив. І він згодився, що да, фігня якась відбувається. Тому що телевізор їх взамін за добробут денацифіцирував. І соросята, і меркелята це продовжили. І путінська нечисть так само. З них зробили ось таких недонація розумних.